Привіт! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні ми посмажимо картоплю з чесником в аерогрилі. Нам знадобиться три-чотири картоплини, чесник, а також приправа до картоплі, копчена паприка і ваші улюблені приправи. Чистимо нашу картоплю і також підчистимо чесник, який потім натремо до нашої картоплі. Нарізаємо картоплю скибочками, як на відео. Це нарізка схожа на картоплю по-селянськи. Ставимо каструлю з водою на вогонь і варимо нашу картоплю п'ять хвилин. Потім зливаємо воду і пересипаємо картоплю в миску, де будемо додавати спеції. Додаємо сіль, перець за смаком, тертий чесник, кілька столових ложок олії та наші приправи. Добре це все перемішуємо і викладаємо в аерогриль на пергамент. Ставимо на режим картопля або ж на двісті градусів на сімнадцять хвилин. Ось наша картопля вже готова. Викладаємо її на тарілку і можемо куштувати з кетчупом або іншим соусом, який вам до вподоби. Смачного! Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео.